Не чіпайте, це на дев'яте травня. У річницю повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого Україна готувала масовані удари по Москві, але відмовилася від них на прохання Сполучених Штатів. Про це з посиланням на секретні документи повідомляє Вашингтон Пост. Видання пише, що начальник головного управління розвідки Кирило Буданов наказав одному із своїх офіцерів готуватися до масованих ударів двадцять четвертого лютого з використанням всього, що є в ГУР. Ба більше, за інформацією ЗМІ, в Україні навіть міркували про морський удар по чорноморському портовому місту Новоросійськ. Однак чиновники у Білому домі побоювалися, що подібна атака на Росію може спровокувати агресивну відповідь Кремля. Тож за два дні до дати удару ГУР на прохання Вашингтона погодився відкласти удари. Зауважте, що в секретній доповіді, на яку посилається Вашингтон Пост, вказано не скасовувати, а саме відкласти масований удар по Москві. Тож запасаємося попкорном та з нетерпінням чекаємо. Ну а поки що можемо спостерігати за наслідками репетиції цього дійства, яке нам ще тільки доведеться побачити. У Бого... Богородському міському окрузі російської столиці впав дрон «Камікадзе». На борту він ніс сімнадцять кілограмів вибухівки. Безпілотник в лісосмузі знайшла місцева жителька і вирішила показати його поліції. В самій Росії розповідають, дрон впав, тому що в нього закінчилося пальне. Коли саме його було запущено, невідомо. Просто зауважу, що БПЛА залетів аж за Москву. Тобто, за приблизними підрахунками, він зміг подолати вісімсот кілометрів над ворожою територією непоміченим. Власні правила українські безпілотники встановили і в тимчасово окупованому Севастополі. Цієї ночі морський дрон вразив ціль в одній із бухт міста. Так званий. Так званий губернатор поспішив зазначити, що атака була безуспішною і жодних пошкоджень флот окупантів не зазнав. Давайте подивимося, що кримський гауляйтер називає невдалою атакою. Палало і на окупованій Луганщині. Вночі чомусь загорілася нафтобаза у тимчасово окупованому місті Ровеньки. Місто знаходиться в ста кілометрах від лінії фронту. У цій бавовні окупанти також звинуватили український безпілотник. Тож підготовка до масштабного бомбардування Москви повним ходом, мабуть. І цього разу крила Буданова вже можуть не зупинити застереження Вашингтону. До речі, сам Буданов продовжує інтригувати своїми планами. Раніше журналісти на столі головного розвідника помітили карту із майбутніми кордонами розваленої Російської Федерації. І от тепер під'їхав новий анонс від глави ГУР. В кабінеті Буданова з'явилася карта російської столиці.
Також очільник розвідки розповів, що Україна наближається до знакової битви у своїй новітній історії. За словами розвідника, вихід на межі дев'яносто першого року цілком досяжне завдання вже цього року. Всі ми розуміємо, що перед дев'ятим травня просто так карта Москви не може з'явитися в кабінеті Кирила Буданова, якого, до речі, напередодні московський суд заочно заарештував за теракти на території Росії. Шкода, що поки не зрозумів про це президент Киргизстана Садир Жапаров. Він поки що єдиний із лідерів держав погодився відвідати Росію на дев'яте травня. Хоча, напевно, у Москві це вже вважають великою дипломатичною перемогою, бо ж минулого року на парад до Москви не приїхав взагалі жоден іноземний лідер. У Кремлі ж напередодні заявили, що наразі не знають, чи буде у параді окупантів брати участь російська авіація. Можемо відповісти на це питання. Авіація буде, а російська – не певні. Тим часом все більше країн відмовляються від святкування дев'ятого травня. Напередодні держави Балтії заборонили прославляти окупаційну радянську владу, а от тепер до цього списку долучився і Казахстан. Щоправда, причини більш прагматичні. Астана заявила, що скасовує військовий парад на День перемоги у зв'язку із економією коштів. В Міністерстві оборони Казахстану зазначили, що наразі гроші потрібні армії для вирішення інших задач. Пам'ятаєте, як минулого року світові ЗМІ намагалися передбачити ймовірну дату повномасштабного вторгнення Росії до України? Найчастіше це робило американське видання New York Times. І от минулого, минуло більше року, і, здається, історія повторюється, тільки от тепер дещо змінилося. New York Times вже вдруге за п'ять днів анонсує дату українського контрнаступу. І якщо минулої п'ятниці американські журналісти називали дату тридцяте квітня, то тепер її дещо перенесли. На думку видання, масштабне звільнення України від окупації розпочнеться у травні, і для цього наразі завершують підготовку майже п'ятдесят тисяч воїнів. З власного досвіду ми знаємо, що чого, до чого це все веде. В результаті ж жодне ЗМІ не зможе назвати точну дату, але український контрнаступ точно розпочнеться. І вже зараз враження таке, наче заповітні два-три тижні, на які ми чекаємо вже більше року, розпочалися. Зі свого боку, росіяни з недовірою поставилися до повідомлення про контрнаступ п'ятдесяти тисяч солдатів. Вантажок терористичної організації «Вагнер» вважає, що ситуація для них складається ще гірше. На думку Пригожина, з українського боку контрнаступу чекають від двох до чотирьох сотень підготовлених тисяч воїнів. Нікому не кажіть, але, можливо, контрнаступ Сил оборони України вже розпочався.
Речниця Сил оборони Півдня розповіла, що в ці дні Зе Ес У проводять зачистку узбережжя лівого берега Херсонської області від російських військ, поки що у контрбатарейному режимі. Детальніше про наслідки цієї зачистки речниця коментувати відмовилася, посилаючись на необхідну інформаційну тишу. Проте, посилаючись на дані проекту Deep State ю ей, зазначимо, що десять квадратних кілометрів на лівому березі Херсонської області змінили статус окупованих на сіру зону. І як би нам не хотілося посилатися на тимчасово живих російських пропагандистів, але зазначимо, останні декілька днів в телеграм-каналах так званих російських воєнкорів панує істерика з приводу успіхів Зе Ес У в цьому районі. Паніку серед російських пропагандистів можна зрозуміти. Вони постійно на нервах, не знають, що доведеться робити завтра – отримувати заміновану статуетку або ж вигадувати причини відступу у окупаційних військ. А враховуючи, чим росіяни зібралися захищатися, їх відступ неминучий. Наприклад, напередодні на пропагандистському первому Первом каналі показали, чим окупанти збираються воювати проти українських челенджерів та леопардів. Отже, знайомтеся, новітня розробка російської військової промисловості, іграшка із китайського маркетплейса на радіокеруванні. Окупанти запевняють, що вона здатна нести на собі близько двадцяти кілограмів вибухівки. В свою чергу, військові аналітики в цьому сумніваються. На думку експертів, цей танк просто не зможе зрушити з місця через навантаження і навіть не доїде до полю бою, залишившись лише героєм російських новин. А можливо, іграшкові китайські танки потрібні армії окупантів не для захисту. Не можемо виключати, що до дев'ятого травня це буде єдина військова техніка, яка вціліє для участі у параді на Красній площі. Зазначу, вже двадцять сьомого квітня центр Москви закриють для всіх відвідувачів. Звичайно, українським безпілотникам на це байдуже. За повідомленнями росіян, там розпочнеться підготовка до параду. До речі, прес-секретар Путіна Пєсков розповів, чому до Москви на свято скрєпності не прибуде жоден світовий лідер, окрім президента Киргизстану. Проте і то, як виявилося, відвідує Москву не спеціально до Дня перемоги, а просто затримається після переговорів із військовим злочинцем. Так от, за словами Пєскова, ніхто нікого із іноземних лідерів росіяни і не запрошували, тому що цього року не кругла дата. Що ж, якщо дата не кругла, то чого б росіянам не провести парад у бункері тільки для однієї людини? Тин-дирин-дидин.
До речі, ще одна цікава заява прес-секретаря Путіна. Пєсков наголосив, що, цитую, «Путін ніколи не сидів у бункері». І одразу ж пропоную пригадати попередні заяви Пєскова. Путін не наказував вбивати політичних конкурентів. Путін не змінюватиме конституцію під себе. Путін не порушував міжнародні договори. Путін не буде оголошувати мобілізацію в Росії. Ну і на кінець, Путін не буде розв'язувати війну проти України. Накопичення військової техніки для українського контрнаступу на фінішній прямій. Генеральний секретар НАТО повідомив, що країни-члени Альянсу вже передали дев'яносто вісім відсотків обіцяної техніки. Також Столтенберг заявив, що Альянс вже завершив підготовку більше дев'яти бригад Зе Ес У, передав більше ніж півтори тисячі бронемашин, двісті тридцять танків та величезний обсяг боєприпасів. І це до України ще не доставили зі Сполучених Штатів танки «Абрамс». Вони входять до тих двох відсотків, що ще не доїхали. Проте, здається, тієї техніки, що вже є, цілком достатньо для потужного контрнаступу. А речниця напрямку «Південь» повідомила, що він вже триває. За словами Наталії Гуменюк, контрнаступ тихесенько вже йде. Наразі з великої відстані знищуються ворожі склади боєприпасів, вибухають командні пункти і місця зосередження техніки та живої сили окупантів. Те, що росіянам вже добряче дістається, можна зрозуміти навіть із пропагандистських новинних стрічок. Ось дві статті. Перша, так звана Друга армія світу героїчно звітує, що на дев'ятому місяці штурму Бахмута окупантам вдалося захопити стратегічно важливе перехрестя в місті. І друга, ватажок терористичної організації «Вагнер» спростовує заяву про захоплення перехрестя. А я лише нагадаю, що ці самі люди планували взяти за три дні Київ, а за десять дійти до польського кордону. Мабуть, військове командування росіян користувалося застарілими картами і не врахувало, що на шляху до Києва виявиться Бахмутське перехрестя. А от нові карти напередодні в телефонній розмові обговорили президент України і китайський лідер Сі Цзіньпін в телефонній розмові. Я зараз про карту розчленованої Росії, яку раніше журналісти помітили у кабінеті голови української розвідки Буданова. Звичайно, в офіційному прес-релізі за результатами розмови про це не йшлося, проте виглядає дуже імовірно. Китайці пропонують свій мирний план, українці висувають зустрічну пропозицію і пропонують Китаю Сибір. Для цього треба всього-навсього посприяти розвалу Росії. Ну, доказом цього можна вважати іншу карту. Урядом ка ен ер було офіційно затверджено мапу, на якій деяким російським регіонам повернули китайські назви. Загалом зміни стосуються восьми російських міст. Ці території колись були частиною Китаю, але під час правління династії Цінь їх захопила Росія за допомогою серії договорів, які Пекін вважає нерівноправними. Тож у Китаї Владивосток тепер не можна називати інакше, як Хайшенвай, а острів Сахалін – Куедао. Складається враження, що російські так звані еліти вже відчувають, що незабаром їх країни не залишиться. В мережу потрапило перехоплення телефонної розмови між мільярдером Романом Троценком та бізнесменом Миколою Матушевським. В особистій розмові грошові мішки обговорюють, в яку країну краще виводити кошти та скільки юристів треба найняти, щоб отримати паспорт іншої держави. Шкода, що оприлюднили тільки аудіо цієї розмови, тому що хотілося б побачити вираз на обличчях людей, які говорять ось такі речі.
Россию, которую мы так искренне любим, она оказалась в лапах каких-то мудил, блядь. Понимаешь, да? И которые, которые, блядь, там, ну, исповедуют какие-то странные, блядь, композиции девятнадцатого века.
Ну, да, да, да.
Это, это ничем хорошим не может закончиться, это закончится, блядь, адом, блядь. Люди будут убивать друг друга на улицах, резать там и так далее. На улицах Москвы, не где-то улицах, на улицах Москвы. Это просто вопрос времени, когда это произойдет.
Не знаємо, як швидко на вулицях Москви люди почнуть різати одне одного, але точно знаємо, що бомбити власні міста із літаків Москва почала вже. Запитайте у білгородців. І от знову всю минулу ніч жителі міста Павловська, що біля Санкт-Петербурга, слухали вибухи. А коли вийшло сонце, побачили, що на місці, де раніше стояла закинута електростанція, тепер величезна воронка в землі. Її розміри близько шести метрів в діаметрі і приблизно півтора метри в глибину. А тепер найцікавіше. Служби, які приїхали на місце вибуху, відзвітували, що в околицях не знайшли жодного уламку снаряду або ж навіть безпілотника. Що ж це виходить? Або околиці Петербурга обстріляв хтось і росіяни намагаються це приховати, щоб не піднялася паніка, або ж Росію знову обстрілює власна ж армія, і вони намагаються це приховати, щоб не зганьбитися іще більше.
Неймовірні зміни в новинних стрічках сталися за останні чотирнадцять місяців. В лютому минулого року всі прогнозували дату початку російського вторгнення до України. Тепер же ЗМІ всього світу намагаються вгадати, коли почнеться український контрнаступ. В лютому минулого року росіяни заявляли, що готові взяти Київ за три дні. А сьогодні ось це.
Українська розвідка звернулась до громадян Росії з проханням не брати участь у масових зібраннях, які відбуватимуться в Росії дев'ятого травня. Зокрема, мова йде і про головну скрепу – парад військової техніки на Красній площі. В українському ГУР попередили про можливу небезпеку, яка чекатиме на глядачів цього дійства. Бо ж за всіма очікуваннями до наземної частини параду, яку організовують окупанти, може приєднатися і повітряний марш. Проте вже з українських безпілотників. І як же можна втратити такий шанс? Стільки ворожої техніки і в одному місці. В Москві, певно, небезпеку теж відчувають і посилюють протиповітряну оборону міста. Тільки от якщо Україна посилює її сучасними системами, такими як Петріот та Айріс-Ті, небо Москви оборонятимуть працівники бюджетної сфери. Для робітників держустанов на період із двадцять сьомого квітня по дев'яте травня вигадали надвідповідальну задачу. Московські бюджетники позмінно сидітимуть на дахах і будуть спостерігати за небом в пошуках несанкціонованих безпілотників. Також до обов'язків цих патрулів увійде обхід підвалів, горищ та огляд підозріло припаркованих автівок. Висновків тут два. Перший. Всі московські силовики, певно, вже загинули в українських полях, тому до патрулювання доводиться долучати вчителів. І другий, на концерті до Дня перемоги в Москві глядачів не буде, бо всі бюджетники сидять на дахах і дивляться в небо. Ще далі пішли в російській Держдумі. Поки в Москві бюджетників перетворили на П П У, депутати парламенту певно усвідомили, що прикордонників Росії також не залишилося. Згідно з депутатською ініціативою, населення прикордонних міст та селищ задіюватимуть в охороні державного кордону Росії. У Росії більше немає можливостей обороняти весь кордон, пожалівся депутат. По-перше, наші прикордонники обов'язково врахують інформацію про діряву оборону російського кордону. По-друге, не знаємо, хто оборонятиме Росію, але можемо передбачити долю депутата, який заявив про неспроможність цієї охорони. Тут тягне мінімум на, знаєте, дискредитацію армії окупантів, бо ж офіційні джерела та всі пропагандистські канали до цих пір твердять, втрат немає. Ну а максимум депутат, який розповів, що окупантів більше немає прикордонників, може отримати, допустимо, пожиттєвий термін ув'язнення за новим законом. Адже військовий злочинець Путін підписав закон, згідно з яким за державну зраду можна буде отримати максимальне покарання – пожиттєвий термін. Цим же законом росіян будуть саджати на п'ять років у випадку визнання ними рішень міжнародних організацій, які не подобаються Путіну. Так терористи намагаються захистити свого бункерного лідера від ордеру на арешт, виданого Гаазьким кримінальним судом. До речі, про російські втрати.
Мабуть, саме тому, що втрат немає, в жодному російському місті не відбудеться традиційна хода «Безсмертний полк». Раніше організатори заявляли, що ходу з портретами ветеранів на палицях скасували з міркувань безпеки. Проте насправді побоялися вони іншого. Бо ж якщо росіяни вийдуть на вулиці з портретами окупантів, безславно загинувших в Україні, всі побачать, чого насправді вартує російське потернет. А от Україна вже повністю готова до початку масштабного контрнаступу. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, сповільнює звільнення України від окупантів тільки погода. Резніков підкреслив, як тільки всі фактори сприятимуть, командування дасть наказ на початок контрнаступу. Також міністр розповів, що американські танки «Абрамс» у ньому брати участі не будуть. Навчання тільки зараз триває на європейських полігонах. Проте в розпорядженні Зе Ес У є велика кількість броньованих машин різного типу Бе Те Ер і Бе Ем Пе. Також долучається до перемелювання окупантів артилерійські установки «CAESAR». Їх нам передала напередодні Данія. Примітно, що країна віддала нашим бійцям всі «Цезарі», які були в їхньому розпорядженні. А от у окупантів проблеми з технікою все серйозніше. Путін вирішив експлуатувати історичний металобрухт, що колись був літаками. Він доручив своєму уряду розглянути можливість підтримки проєктів щодо реставрації та експлуатації історичних літаків. В першу чергу на кукурузник пропонуємо замінити путінський борт номер один. Все одно військовому злочинцю, ордер на арешт якого діє в більшості країн, літати нікуди.